Місце біля моря в Маріуполі місцеві активісти, м'яко кажучи, на підвищених тонах спілкуються з бійцями батальйону «Донбас» про один із тамтешніх пансіонатів. Кажуть, що на території, яку за табір обрали військові, мають відпочивати діти. Нагадаю, про всяк випадок, що йдеться про зону бойових дій. Наказ на переселення видавало військове керівництво, а саме місце воїни обирали, погодивши всі обставини із маріупольськими чиновниками. Про курортно-мілітаристичний роман більше знає Ганна Бока.
Я положу свою жизнь за этот пансионат, но вас сюда я не пущу.
Цей чоловік називає себе охоронцем пансіонату, військовим тут не радий.
Будете стрелять в мирных, я встану на ворота, вы сюда не пройдете. У меня ребенок трехнедельный, он со мной встанет. Пансионат мы вам не отдадим.
Далі чоловік каже, цей пансіонат йому як рідний дім.
Я каждый год здесь, я с рождения здесь, здесь мой дед директором, сейчас мой дядя директором, мои родители работали в пансионате в этом. Это реально мой дом.
Хто житиме у пансіонаті «Світлана» цього літа, сперечаються військові та волонтери. Одні отримали наказ спорудити на березі оборонні рубежі і поселитися у пансіонаті. Місцеві ж волонтери переконані, тут мають відпочивати діти. Командир батальйону «Донбас» пояснює, отримав наказ керівництва сектору.
Мы 11-14 числа должны передислоцироваться в этот район.
Від лютого батальйон «Донбас» разом з Азовом боронять Широкине і увесь цей час живуть у залі прибуття місцевого аеропорту. На понад 900 вояків одне приміщення без вентиляції та одна убиральня, яка і пральня, і душова.
Я понимаю, если бы эти условия были на там, прожить одну недельку, там, правильно? Мы все-таки как солдаты выживаем в любых условиях, но когда это продолжается уже на протяжении 3 месяцев, это уже как бы начинает напрягать немножко.
Саме тому на прохання вояків місцеві чиновники запропонували кілька оздоровчих закладів на вибір. Найбільшу ж кількість бійців можна було розмістити саме у цьому пансіонаті.
Мы совместно с Мариупольским городским советом занялись размещением батальона «Донбасс».
Коли ж вояки зібралися переїжджати, замість керівництва у пансіонаті їх зустріли волонтери і заявили, займати цю територію не можна, бо тут відпочиватимуть діти-інваліди.
Мы волонтеры с первого дня начала. Мы бизнес положили во имя победы, уважаемые, и ваш в том числе. Можете улыбаться сколько угодно.
Нині дитячі майданчики у пансіонаті порізані на брухт, довкола ж висять оголошення, що це місце відпочинку для дорослих. Та волонтери наполягають, пансіонат «Світлана» єдиний на узбережжі для дітей з обмеженими можливостями.
Они не имеют возможности передвигаться через ступеньки, например, да, и дальность к морю. Этот пансионат, прежде чем мы заключили договор официальный с руководителем этого пансионата, этот пансионат изучался детально.
Море – такий же фронт, такий же небезпечний, адже звідси теж може висадитися ворожий десант. Тож українські військові просто мусили зайняти тут лінію оборони, аби ворог, бува, не зайшов у Маріуполь з тилу. На це мають і всі накази військового керівництва і дозволи місцевих чиновників.
Єдине, чого немає у Донбасу, це договору оренди. Його вони мають укласти з керівництвом пансіонату, і саме тут виникає проблема. Заклад перебуває на балансі підприємства «Макіїввугілля», а воно на окупованій території, і його пов'язують з оточенням Януковича.
Вы видите, вон, Макеевка уголь, его не сбили, да? Вы знаете, кто контролирует Макеевка уголь?
Командир Донбасу ознайомлює з наказом головного бухгалтера і таки займає територію.
Заходите, ребята.
Волонтери та робітники викликають міліцію, та ж відповідає: військові відчинили ворота законно.
Есть распоряжение, есть приказ.
Зрештою, волонтери роз'їжджаються, назвавши переселення Донбасу у пансіонат рейдерським захопленням. Чиновники ж кажуть, обирали між відпочинком дітей та безпекою країни. Тим паче, що дітям місця на морі теж вистачить.
У нас есть 15 здравниц, куда бы я мог поселить детей, минуя пансионат «Светлана».
Ганна Бок, Андрій Цаплієнко, Андрій Марченко, Станіслав Каранчук, СПЕЦКОР, 2+2.